А вдалі ми поговоримо про те, як у Хмельницькому діти писали казки і їх презентували. Сьогодні з нами у студії заступниця голови правління Хмельницької міської просвіти, кандидатка філософських наук та письменниця Ольга Фіновська. Вітаю, пані Олю, і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Розкажіть, як цей проєкт в цілому народився? Ідея звідки прийшла, аби діти самі написали казки?
Скажу про те, що я давно працюю над тим, аби розвинути творчі здібності дітей через слово, найперше через українське слово. Як це відбувається? Працюючи із дітьми як вчитель, так і вчитель української мови, літератури, і я весь час щось таке придумувала, щоби навернути їх до творіння текстів українською мовою, це перше. Друге, до творіння текстів з такими цікавими словами, які є в нашій мові. А третє, це для творіння текстів з метою якою, аби розвинути мовлення дитини усно і писемно грамотне, в плані якому не просто правильно написати слово і поставити правильно розділовий знак, а сформувати текст, щоб був зачин, щоб була основна частина, щоб була кінцівка, щоб був логічний виклад тексту.
Угу.
І я маю хист до написання віршів, казок, вистав.
Так.
І цей хист, він дуже легко ліг на цю методику розвитку мовлення усного та писемного дітей, використовуючи поетичну форму, або ж використовуючи навіть свої тексти, в якому сенсі. Це, наприклад, ми всі звикли до того, що коли дитина розгортає підручник з української мови, нехай це буде так, то є таке завдання. Позабирали слова з тексту, але під текстом є довідка.
Угу.
І треба з довідки дібрати слова і вставити в текст для того, щоб його відновити.
Угу.
Я працюю трошки інакше. Я беру текст, забираю звідти слова, і варіантів немає. Тобто гра називається «Слова повтікали із казки, пошукайте їх і поверніть на те місце, звідки вони втекли». Сидить нехай там двоє, троє, четверо дітей. Кожна дитина вставляє слово своє, таке, яке вона собі придумала, яке вона відчуває. І в кожного виходить оригінальний текст, інший. Так, бувають такі речення чи там словосполучення, де воно перегукується, різне буває, але текст в кожного свій. Далі наступна вправа така. Є текст, готовісінький, Але візьміть його, завершіть по-своєму, напишіть свою кінцівку. Діти мудрують, пишуть. Або ж іде розвиток дії, і дія не завершена, стоїть три крапки, допишіть, розвиньте цю тему, так, цю історію і створіть своє. І мета яка? Щоби дитину, використовуючи ось це все, навчити формувати свій текст авторський. І ще одна вправа така, кожен по слову. Тобто, наприклад, я починаю у дивному лісі. Далі Катя, Марійка, Софійка, Соломійка, Марк, Іван. Кожен каже слово чи словосполучення і пишуть вони собі в зошиті, я на дошці пишу текст. У нас от виходить спільна колективна розповідь, казка, де ми погралися кожен по слову. І таким чином, коли працювати, дитина вже чітко розуміє, що таке текст загалом, як має починатися текст, якщо це йде мова про оповідання, казку. Так? І вони знають, що є зачин, де ми знайомимося з героями або знайомимося з тим, де відбувається подія, коли відбувається подія, з ким відбувається подія чи історія. Вони знають про те, що є розвиток дії, вони знають вже про те, що незалежно від віку, бо діти не такі дорослі, це діти 5-10 років. Вони знають, що є розвиток дії, і вони знають, що є кульмінація, це напружений момент, коли ми от розвивається, розвивається, розвивається дія і доходить до якогось такого моменту, що ми думаємо, а що ж далі, а що ж далі, а який фінал? І вже після цієї кульмінації, після цього напруженого моменту має бути розв'язка, фінал. Таким чином почали працювати, зібралося дітей чималенько, які згуртувалися навколо мовної і казкової науки. От в мовній науці ми вчимо слова правильні, щоб ми їх вчимося правильно вимовляти, правильно писати, вводити у текст. Потім ми ці слова вже знаємо, в наших голівках вони є. Ми беремо ці слова і творимо у казковій науці тексти. Хтось творить казку, хтось творить оповідання, хтось якусь таку коротеньку розповідь. Зараз ми навіть вже почали віршувати. Тобто є поняття, вони вже знають, що є поняття рими, а рима – це коли В останніх словах останні склади мають бути співзвучними, тобто якщо весна, то там має бути закінчення на «на», якщо сонце, то там має бути закінчення на «це», якщо небо, то там має бути закінчення на «бо».
Угу.
І от таким чином працюємо і таким чином творимо.
Угу.
І працюючи в такому напрямку, так, використовуючи ось ці всі методи і прийоми, у нас назбиралося за 3 місяці чималенько текстів з ілюстраціями, бо тут написали, а і обов'язково проілюстрували.
Угу.
Тобто, як ви собі уявляєте, діти написали, проілюстрували, і от вам готовий текст з ілюстрацією, розвинене мовлення усне, розвинене мовлення писемне, розвинена візуалізація, тобто дитина сама собі уявляє, що вона бачить, коли вона цю історію пише, вона сама це замальовує, розфарбовує, і все, і в нас готовий юний автор, готовий мовець, який вміє висловити свою думку, пофантазувати і намалювати.
Угу. Угу. Теми діти самі обирали для своїх казок, чи ви давали їм обрати?
Теми обирають самі, тобто коли ми почали працювати в цій науці спочатку з найменшою авторкою, якій на сьогодні 5 років, прийшла вона до нас у 4 рочки, звати її Марійка Бончук.
Угу.
Ми з нею почали яким чином? Вона прийшла у віршикову і пензликову науку, тобто ми мали вчити слова, букви, складати склади, ми мали вчитися додавати, віднімати і таке інше.
Угу.
Але коли я почала працювати з цією дитиною, я помітила, що вона сама на ходу придумує історії. Я про це сказала мамі, і ми почали думати, як би це не загубити, оцей хист дитини, яка вона усно придумує ось ці історії. Спочатку мама їх записувала на телефон.
Угу.
Вона розказувала на телефон, мама мені скидала, щоб я побачила, як вона це придумує. Потім я запропонувала, щоби цю дитину до казкової науки перевести, хоча попередньо була думка, що, як писалася програма, була така думка, що це буде для дітей з 7 десь до 11 років, бо це мають бути діти, які вміють писати.
Угу. Угу.
Але ця дитина показала, що це можуть бути і діти, які ще писати не вміють.
Але вони вміють придумувати з голівки своєї.
Угу.
В Марійки тема кожного разу інша. Тобто я вам можу показати просто малюнки.
Я бачу просто дуже різні малюнки. Від прапора України до овечок.
Так, наприклад, оце у нас була про овечку Любусю.
Так.
Вона собі її намалювала, так вона собі це бачить. Це у нас дуже цікава смішна казка про пеньок і лось. Мені така вона цікава, тобто тут про пеньок, ми бачимо, він такий сумненький, казочка розповідає про що?
Угу.
Що був дуже гарний ліс, було там багато гарних дерев, квітів, рослин, кущів, а поруч, але разом з тим тут був такий сухий старий пеньок, і він був сумний, бо коли в ліс приходили люди, до нього ніхто не підходив. Але його побачив лось, почав з ним дружити. От потім біля нього там квіточки повиростали, які його прикрасили, і той пеньочок став веселішим. Але всі казки у Марії дуже повчальні, бо тут от ми можемо побачити, не можна палити вогонь у лісі, можуть згоріти дерева.
Угу.
Цей пеньочок став пеньочком, бо спалили дерево. І от дитина 5 років розуміє, що в казці має бути мораль, хоча я їм це розказую, що кожна казка, вона має мораль, вона нас чогось вчить. І дитина це вловила. От. Покажу, от, наприклад, про мудру сову, тут про павучків.
Угу.
Тобто дуже так, в неї теми різні.
Різноманітні теми, так?
Якщо ми візьмемо Марка, він у нас любитель історій про країни, про міста. От, він знає дуже гарну географію, дитині 8 років, прийшов він до нас у 7. Він малює на кожну свою історію прапори.
Угу.
Прапори різних країн світу. Він всі ці прапори знає. Тут я от взяла декілька показати.
Угу.
Він знає, де вони розташовані, особливості цієї країни, географічні якісь такі дані. Але він про це пише. Тобто, от, наприклад, я візьму, зараз, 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 десь я загубила. Ну, ось це мені дуже дороге, це про Україну, і він написав віршиком, тут ви бачили прапор України, де він пише: «Мова моя єдина, мова моя єдина, барвінкова солов'їна, в тобі вся воля України і вся наша батьківщина».
Угу.
І ось він, ми бачимо, він тут намалював прапор України і Євросоюзу.
Так.
Так собі дитина бачить, так вона намалювала. У нього є, на таких от він коротеньких пише і собі вирізає мадридська велич, лондонська слава.
Угу.
І кожного разу це якась інша історія.
Є у нього країна вигадана, і він собі навіть карту цієї країни придумав. Тут Лікао, столиця цієї країни. Чому Лікао, не знаю, але він каже, що це країна, де завжди панує мир і спокій. От. І ще у нас є одна авторка Ема, їй теж 8 років. От у неї всі казочки об'єднані під однією назвою «Пригоди країни Казковії». Вона сама собі цю країну придумала. Вона сама придумала про те, що там будуть жити звірі з крилами. Всі ці звірі живуть, хтось у полі, хтось у лісі, десь вони собі живуть, хтось у зоопарку. Але з ними стається якась така пригода, якась неприємність, така, або ж якась така проблемна ситуація, з якої вони мають вибратися. Але всі ці тваринки, там, де вони народилися, або там, де вони живуть, у всіх у них є крила, але вони не розуміють, для чого їм ці крила. Бо ці крила є і у крокодила, і у жирафа, і у ведмедя, і у коня, <clears throat> і в кролика, і в бурундучка, і в ховрашка. Всі у них вони народжуються з цими крильми і думають, нащо ж мені ці крила, для чого? Але потім стається з ними якась пригода, і вони згадують, що у них є крила, і вони або вибираються з урвища за допомогою цих крил, або вони втікають від якогось хижого звіра, і піднімаючись на крилах, або вони тікають з зоопарку, і ці крила розбивають грати, бо вони не прості, вони чарівні. І коли вони починають летіти, вони летять, летять, летять і потрапляють до країни Казковії. В цій країні Казковії дуже гарно, там завжди цвітуть квіти, там ростуть гарні дуже різнобарвні дерева, там чисті ріки, там прозорі озера. І всі там зустрічають кожного наступного мешканця з любов'ю, всі вони його обнімають, що проходь, живи у нас тут. І кожна казочка завершується, і жили вони у мирі і добрі. Я взяла лише один її малюночок, це, на думку Еми, такий чарівний глечик, який містить в собі дуже багато історій, і вона цей чарівний глечик відкриває, і кожного разу нова історія звідти вилітає, і вона її пише. Тому малюнків, ось ми почали працювати всіма цими дітками у серпні, і до початку листопада всіх разом, якщо зібрати казок, то це буде десь, ну, мабуть, десь зо 100 з лишком казок і малюнків. Найбільше історій створила Марійка, в неї більше 70 історій за цей період вона написала. Але якщо б у Марка десь 20 з лишком, у Еми десь 30 з хвостиком історій. От, і ось зібравши це все, ми показуємо дітям і дорослим те, як можна творити з дітьми найперше без комп'ютера, без гаджета, без чату GPT. Бо я скажу вам, що я дуже схвильована тим, що зараз проводять курси для вчителів з використанням штучного інтелекту <clears throat> в освітньому середовищі. Я вважаю, що це велика помилка, бо ми вбиваємо в дитині творчість, ми вбиваємо в дитині здатність мислити, фантазувати, творити самостійно. Вони за будь-якої потреби біжать до чату GPT, біжать до штучного інтелекту, і вони переконані у тому, що там єдино правильне, і там істинне, і там вони знайдуть відповіді на всі свої питання. Вони це не шукають в енциклопедіях, вони не шукають це в довідниках, вони не шукають це у підручниках, вони навіть коли готуються до контрольних робіт або до якихось там заліків, вони все це черпають із світової павутини. Це є дуже неправильно, і вчити сьогодні вчителів і дітей використання штучного інтелекту у освітньому середовищі і застосовувати цей штучний інтелект. Я не кажу, що цього не треба робити, але я глибоко переконана у тому, що працюючи з дітьми, от починаючи від 3 років і до 10, ми маємо додати чітке усвідомлення дитини того, що він може творити цей світ без застосування цифрових технологій, і він може створити щось унікальне, особливе, його, таке як ні в кого, за допомогою ручки, пензля, олівця, фарби, барви, звуку і голосу.
Чи ви бачите, що в дітей є з цим проблеми? Проблеми з тим, як мислити?
Так, я чого й у науці нашій кажу про те, що ми не використовуємо гаджетів, бо мета програми орієнтована на те, аби розвинути мовлення дитини, усне і писемне, тобто мовну грамоту і математичну грамоту, а також творчі здібності без застосування цифрових технологій. Чому? Тому що як вчитель української мови, як людина, яка більше 15 років в освіті, людина, яка готує дітей до НМТ, раніше до ДПА або просто вчить дітей української мови, я вкрай стурбована з того, що дітям вкрай важко сформувати своє мовлення, чи усно, чи писемно, їм важко висловити це, їм важко сформулювати таку якусь цілісну цілісну розповідь. Вони постійно шукають, вони роблять компіляції, тобто якщо вони пишуть, це виходить компіляція, вони беруть частинки з різних текстів, так, їх докупки тулять і творять своє, але це ще не так погано. Гірше те, коли вони пишуть тему в чат GPT, чат GPT видав текст, і дитина це написала і отримала оцінку. Я бачу, що проблема мовлення, вона починає, або розвитку мовлення, вона починається, зрозуміло, з маленьких. В 2-3 рочки вже видно ту дитину, в якої будуть проблеми з мовленням. Що далі, то пізніше діти починають розмовляти. Чому? Тому що батьки дають дітям телефон у руки, коли цій дитині рік з хвостиком, вони вже вміють сюди зайти, погортати, пошукати те, що там їм треба. От вони ще не говорять, але вони вже знають, що вони хочуть побачити, як там натикати, наклацати, щоб знайти те, що вони хочуть. Батьки дуже, дуже роблять велику помилку, щоб для того, аби заспокоїти дитину або її всадити, знову ж таки садять за планшет, за ноутбук, за комп'ютер, а ще гірше, <clears throat> коли везуть у візочку, дають у руки телефон, і дитина їде з цим телефоном, дитина спокійна. Я їду у громадському транспорті, я бачу, коли дітей везуть у садочки, і дитина починає щось там капризувати, і мама не каже, що он подивися, що за вікно, можна сказати, подивися за віконечко, що там, от там, наприклад, хтось їде, хтось іде, а може там пташечка летить, або ж ще щось. Вона дає дитині в руки цей телефон, і дитина сидить, все, вона втупилася, вона з мамою не говорить, тобто діалогу з батьками немає, батьки не спілкуються з дитиною, і вони навіть до кінця не розуміють, чого дитина хоче. Досить часто я чую, ой, вона плаче, я не розумію, чого вона хоче. А чому не розумієте? Тому що ви з дитиною не говорите. І цифрові технології, гаджети – це є та складова нашого сучасного життя, яка з однієї сторони так, це необхідність, з іншої сторони, я переконана глибоко в тому, що ми маємо все зробити для того, щоб якомога далі відтягнути час контакту дитини із гаджетом.
Угу.
Це хоча б до років 6, щоб не було цього контакту. Так, покажіть йому мультик на 15, 20, 30 хвилин. Знайдіть щось таке, що дитину розвиває. Я не кажу, що вже геть нічого, але щоб не було такого тісного контакту дитини з цим екраном, яке замінює йому спілкування з навколишнім світом. Я вам скажу, що От моя старша донька, їй 16, вона вже доросла дівчина, але коли я з нею йшла у садочок, я її вела у садочок, я спішу на роботу, веду цю Саша бігом, а вона: мама, подивися, пташечка летить.
Угу.
Мам, дивися, який листочок, а ти бачиш, який листочок? І я тут спішу, а тут я така втішена від того, що дитина йде і вона помічає оце все. Теперішні діти 4-5 років, вони йдуть, вони не бачать нічого. Вони в телефоні, вони в навушниках, вони не чують, що відбувається навколо них, вони не бачать, що відбувається навколо них. Вони спілкуються, переписуючись, вони кидають голосові, але ще й ставлять його на пришвидшення, там щось там 2К, 3К, щось там отаке, щоб воно бігом пробелькотало.
Угу.
Я тако думаю, що ж це таке пробелькотало, я не можу навіть вловити. Тобто в них немає, вони не можуть зосередитися, їм навіть те, що їм скинули голосове, їм навіть важко приділити час, щоб прослухати нормально. Розумієте, це все дуже погано. Це погано в тому плані, що ми дійдемо до того, що наше майбутнє покоління, так, ті діти, ті, хто зараз діти, коли вони підуть у доросле життя, вони, ну це може так буде звучати дуже страшно, але мені здається, що духовності, душевності, емоційності не буде, емоційний інтелект не буде розвинений у дітей, бо вони не матимуть навіть змоги той інтелект емоційний розвинути. Вони не вмітимуть передати свою емоцію через слово. В нас є театральна наука, де ми вчимо дітей показати емоцію. Тобто, діти, уявімо, що ми йдемо весело, уявімо, що ми йдемо сумно, уявімо, що ми йдемо і ми чомусь здивувалися, уявімо, що ми йдемо, ми щось побачили і ми злякалися. І ми їх вчимо показати цю емоцію, які ви злякані, які ви радісні, які ви сумні. Діти сьогодні бояться проявити емоцію, вони не знають, як це буде сприйматися оточенням. Я вважаю, що над цим треба працювати, це треба розвивати через живе спілкування з дітьми.
Ну і зараз ми ще маємо шанс це змінити, тому дуже важливо, що ви це сказали. Вам дякуємо за те, що ви сьогодні доєднались до нашого етеру. Ольга Фіновська сьогодні була з нами у студії, заступниця голови правління Хмельницької міської просвіти, кандидатка філософських наук та письменниця. Нагадаємо, говорили про дітей, які створювали власні казки.